Із представлення нового депутата розпочала роботу чергова сорок перша обласна сесія. Голова облради В'ячеслав Соколовий привітав Григорія Пугу, обранця від партії «Українська стратегія Гройсмана» із набуттям відповідального статуса депутата.
Посвідчення, картка, значок. А це щоб кожне рішення приймалося в точній відповідності до регламенту і законів. Прошу, де наше робоче місце? Будь ласка, апарат.
Разом із рештою депутатів новий обранець підтримав рішення про передачу земельної ділянки площею в понад чотирнадцять з половиною гектарів із власності громад у власність Міністерства оборони. Нею користуватиметься військова частина тридцять нуль вісім Національної гвардії України. З клопотанням у такій потребі до обласної ради звернувся командир.
Рішення здобуло абсолютну підтримку. Це надзвичайно важливо, і ми зробили все для того, щоб його провести оперативно і передати відповідній військовій частині для використання.
Серед рішень, що сприяють обороноздатності країни, і передача автомобіля для Вінницького військового підрозділу.
Цей автомобіль передається нашій теробороні, сто двадцятій бригаді, який буде нести службу, виконувати бойові завдання, допомагати нашим військовим, нашим землякам в обороні країни.
Депутатський корпус обласної ради постійно спрямовує свої сили на забезпечення військових.
Якщо ми говоримо про роботу гуманітарного штабу, то зовсім недавно ми передали від штабу сто сімдесятому батальйону сто двадцятої бригади різний шансовий інструмент, необхідні матеріали для облаштування окопів, бліндажів, потім планшети, які куплені за кошти працівників обласної ради.
Поїхали на передову і два позашляховики. Їх координатори гумштабу спільно з партнерами благодійного фонду «Енергія відродження» передали на передову спецпідрозділу, де служить депутат облради Олег Легеза. А сто двадцять четверта бригада тероборони тепер забезпечена тепловізором.
Зараз працюємо над придбанням лазні мобільної, пересувної, і також там найшвидшим часом будемо це передавати, оскільки є в цьому велика потреба, враховуючи пору року, весна, вже літо, жарко, є потреби в пранні.
Внесли депутати й зміни до положення про порядок використання коштів обласного бюджету для надання грошової допомоги громадянам.
І все для того, аби спростити людям Шлях до отримання допомоги, але разом з тим ця допомога буде об'єктивно надана тим, хто її потребує. З одного боку, достатньо буде довідки про реєстрацію особи як внутрішньо переміщеної особи, тобто виписку з реєстру, з іншого довідка про матеріальний стан наших жителів Вінниччини. Просто це пришвидшить процес.
Загалом під час засідання депутати розглянули двадцять три питання порядку денного, більшість з яких стосувались захисту інтересів вінничан і підтримки військових.